Хочу зробити невеличке резюме нашої подорожі в лайнері «Принцеса Сонця» 24 року. Що хочу сказати, всі очікування перевершені, це 100%. Сервіс височайший, їжа щодня, 5 міст, 4 країни. І я думаю, що цей вид відпочинку скоро витіснить традиційний туризм. Навіть вдумайтеся, один отель в день коштує близько 100 євро плюс-мінус, і відповідно 7 днів це буде коштувати 700 євро. А якщо врахувати там все інше, тобто фактично виходить майже однакова вартість, але емоцій і всього набагато більше. Завдяки клубної системі бронювання це стає дуже, дуже доступно. Варто того, щоб рік там накопичувати кошти і нормально відпочити, побачити Середземку, побачити інші міста. Ми дуже щасливі з дружиною. Ми думаємо, що якщо Бог дасть життя, то обов'язково ще будемо їхати. І говоримо, що це краще, ніж класичний туризм. За ціною фактично майже те саме. Так як колись айфони були недоступні нам, думали, що це там для багачів, круїзи стають так само доступними. І ми на це пережили на собі. Так що радимо всім, слава Богу, і подяка клубу також за те, що за цю можливість.